Доброго дня, вітаю вас на Сьогодні хотів би підняти таку невеличку тему, яка доволі часто у ну, зв'язку з моєю професійною діяльністю дуже часто вспливає з хлопцями, які на сьогоднішній день боронять нашу державу. Питання хотів би підняти стосовно використання гладкоствольних рушниць і збиття отих ненависних дронів. З чого хотів би вам почати це все діло? Хотів би вам для початку пояснити про довжину ствола і використання довгоствольних і короткоствольних. Я розумію, що багато хто з хлопців використовують саме отаку систему. Bullpup, використовують вони її для маневреності, тому що воно компактне і маленьке. Але ж не забувайте, будь ласка, про таку річ, що всі булпапи, вони, як правило, йдуть короткоствольні. Дана моделька вона використовується з 50-сантиметровий 50 стволик і без отакої прибуди подовжувача. Вона, скажімо так, буде мало ефективна. Вона навіть з таким подовжувачем, вона мало буде ефективна в порівнянні з ось такою рушницею. Це рушниця тієї ж самої фірми-виробника. Вона максимально... Спрощена тут немає багато зайвих кнопочек, флажочків і всього остального. Вона йде газовідвідна система. Тобто я прихильник в таких ситуаціях використовувати в основному тільки газовідвідну систему, оскільки тут цикл перезарядки він зав'язаний повністю на рушниці. Вона не залежить від того, вперли ви її в плече чи не вперли, вона вам буде стріляти, навіть якщо ви її будете отак от нажимати, лежачи на столі, вона буде свою роботу виконувати. Це немаловажний фактор. Тут уже довжина ствола йде 71 см. В комплекті до цієї рушниці йдуть також змінні дульні насадочки, які міняються, і ними ви можете регулювати кучність дробового снопу. Використання, звісно, ж, брендових рушниць в, такому, в такій справі, воно, звісно, підвищить ступінь збиття і всього остального. Чому? Тому що тут ізначально виробник закладав показники рушниці, які дають менш розтягнутий дробовий сноп. Більш розтягнутий дробовий сноп відповідно дає нам більші проміжки між, між дробинками, між широтом. Тобто, грубо кажучи, якщо уявимо собі на 35 метрах, там дробовий сноп розтягується. У 3 метри довжиною, тобто, щоб ви розуміли, наприклад, в кожному дробовому заряді, наприклад, ну от третій номер шроту 33 грама, там знаходиться десь порядка 200-250 шортин. От уявіть собі, що вам треба цих 250 шортин розсипати у просторі 3-метровому і в діаметрі десь порядка метр-метр двадцять. -метр Тобто ви маєте розуміти, з якою плотністю це все діло буде летіти. Для того, щоб нам зжати оцих півтора метра, ми використовуємо дульні звуження. Під час пострілу ми стискаємо дробовий наш сноп, і він, виходить, летить чуть кучніше. Але знову ж тут є деякі нюанси. Тобто, я б радив би хлопцям, які використовують ці рушниці, все-таки хоч трішки поспілкуватися з тими мисливцями, які. Займалися релодінгом ті, які споряджали для себе боєприпаси. Повірте, вони багато вам чого цікавого розкажуть. Дуже дивно слухати мисливців, так званих професіоналів, які починають розказувати, що от береш 4 нуля картечі, ти його там достанеш за 100 метрів. Хлопці не достанете за 100 метрів. Тому що картеч, як правило, яка б вона не була, ну, середній стандартний патрон це 9 швитин. Це 9 шутиночок. Уявіть собі, що ви маєте попасти. Той об'єкт, який має довжину 30 см і в діаметр 15, ви маєте попасти 9 шортинами на скажені відстані, ну, повірте, казок не буває. Те, що хтось колись стріляв і, грубо кажучи, з 20-40 одного збив, це не показник. Показник це якби з 20 впало 17, оце показник. Що стосується боєприпасів, які використовують, я так можу вам сказати, що якщо ви черепаху назвете кулею, швидше вона бігати не буде. Тобто, якщо патрон має певні номера шроту, він має певну наважку і він має певну швидкість, тобто, цей патрон він не зробить більшого, ніж він може. Тобто, Не варто кидатися на назви боєприпасів, так як от зараз дуже модно. Це все діло робити, ви маєте розуміти, що ви використовуєте. Основна причина промаху при використанні дробового заряду, тобто при використанні рушниці, це, як правило, невірно вгадане випередження. Ну, частково ще грає, звісно, і відстань до об'єкта, але в основному це неправильно зроблене випередження. Дуже часто хлопцям важко зрозуміти, що при використанні дробової рушниці вам треба навчитися стріляти в пусте місце. Ви маєте стріляти туди, де об'єкт буде за пів секунди, за секунду, куди він має підлетіти. Ми там ставимо табличечку, де ви будете бачити певні номера роту і кількість їх саме в заряді. Тобто звертайте увагу, будь ласка, на це. Тобто, запам'ятайте, якщо є вибір, ну, грубо кажучи, ми беремо боєприпас, третій номер шроту 33 грами, він буде у нас мати швидкість в середньому десь біля 400 метрів на секунду. Але тут 33 грами. Якщо ви візьмете 40-50 грамів, ви будете мати швидкість в районі 360-370 метрів на секунду. 30 метрів на секунду це не критична велика різниця, але ж все одно, тобто, ви маєте робити випередження набагато більше. Перед використанням рушнички моя вам порада: візьміть будь-який аркуш паперу, плакат, що завгодно, що тільки можливе. Відрахуйте в середньому відстань, з якої ви плануєте. Тобто ви сподіваєтеся, що це буде відстань, на якій ви будете працювати, і спробуйте відстріляти декілька варіантів шроту. Подивіться, будь ласка, який буде осип, чи дійсно ці шортини будуть виконувати ту роботу, яку ви плануєте. Також я б не радив би все-таки заменшати номер шроту по одній простій причині. Окрім кучності дробового заряду, ви не забувайте, що ще є кінетична енергія шроту. Відповідно, якщо ми ту ж самий третій номер шроту, ми його розженемо до 400 метрів на секунду. На певній відстані він донесе більшу кінетику, ніж той шріт третього номеру, який буде виходити у нас на заряді в 370 метрів на секунду. Також, будь ласка, не забувайте про це. Мені б дуже хотілося багато вам чого розказати, пояснити, але на жаль, ефірний час нам не дозволяє це все розтягувати на години. Тому якщо у вас є бажання послухати, проконсультуватися, щось дізнатися більше, будь ласка, приходьте до нас, поясню, розповім. Навіть якщо треба, намалюю на бумажечках і покажу на пальчиках, як говориться. Завітайте до нас, а ми постараємось вам допомогти. На все добре. Щасливо.